Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас зарядний пристрій від компанії Asometech на двісті сорок ват потужності, модель H W сто вісімдесят шість. У нас є чотири ю ес бі сі порти та два ю ес бі ей. Поставляється в якісній картонній коробці. Можемо ознайомитись з детальними характеристиками. Пристрій на огляд надав мені мій підписник Дмитро, величезна йому вдячність. Купив він його за тринадцять з половиною доларів. На мою думку, якщо пристрій відповідає заявленим характеристикам, це просто подарунок, а не ціна. Хочете купувати так само, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, я там завжди публікую цікаві посилання на гарні товари по низьких цінах. Доєднуйтесь, посилання в описі відео. Відкриємо, подивимося, що у нас всередині. Комплектація. Зарядний кабель, підставочка і сама зарядка. Провід ми вставляємо в вхідний роз'єм ей сі сто двісті сорок вольт, тобто може працювати від американської мережі та від європейської. Ось таким чином. Дивимося ще раз детальні характеристики. Тепер давайте пройдемось по самій зарядочці. Вона зроблена в пластиковому корпусі. На бічній поверхні у нас назва моделі, а також потужність. На фронтальній панелі чотири ю ес бі сі роз'ємчики, і вони відразу підписані. Type-C один сто сорок ват, другий також сто сорок, Type-C три і чотири по шістдесят п'ять ват потужності. ю ес бі ей роз'ємчики мають потужність до шістдесяти ват. Зверху у нас дисплей, який буде показувати цю потужність. На цій стороні немає нічого, знизу також. І ще раз задню сторону. Ось таким чином ми можемо поставити зарядку на підставочку і тоді вже заживити її до мережі двісті тридцять вольт. Довжина ось цього провода один метр десять сантиметрів. Розміри сорок шість цілих чотири десятих, вісімдесят вісім міліметрів на сто дві цілих вісім десятих міліметра. Вага триста тридцять п'ять грам. Підключив зарядку до мережі і потужність холостого ходу складає один ват. Ось так виглядає дисплей. Бачимо шість ю ес бі роз'ємчиків і, скоріш за все, загальна потужність зверху великими цифрами. Протоколи швидкої зарядки перевірятимемо за допомогою еф ен бі п'ятдесят вісім. Підключаємось. Автоматична детекція. Power Delivery сто сорок ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung кей еф сі дев'ять дванадцять вольт, Huawei еф сі пі ес сі пі відсутній, Quick Charge два нуль відсутній, три нуль і чотири нуль присутній. Якась дуже дивна ситуація. Напевно, щось мій еф ен бі п'ятдесят вісім тут не бачить. Сі номер два. Аналогічно першому. Сі номер три.
Power Delivery шістдесят п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль до двадцяти вольт, три нуль та чотири нуль і чотири плюс. Pump Express першого та другого покоління. Всі чотири. Аналогічно третьому. Type A номер один. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P до дванадцяти вольт, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль до двадцяти вольт, три нуль. Pump Express першого та другого покоління. Type A номер два. Аналогічно першому Type A. Режим P P S присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих двадцять один вольт з максимальною силою струму до п'яти ампер. Пульсації на потужності сто сорок ват. сорок два мілівольта. З величезним запасом вкладаємося у норму двох відсотків. Ось тридцять шість, тридцять дев'ять, сорок один тільки що бачив. Перевіряємо, чи не буде перегріватися Asometech на потужності сто сорок ват з одного порту протягом тривалого часу. Знімаємо з першого Type-C сто тридцять вісім ват потужності. Дві години зарядний пристрій віддає потужність сто сорок ват, ніяких перегрівів, і це чудово. Давайте заміряємо його температуру. Бачу сорок градусів, десь було в районі портів сорок шість, на боковій стінці тридцять дев'ять. Тобто абсолютно штатна робота. сто сорок ват з одного порта протягом двох годин без будь-яких питань. З першого порту знімаємо сто сорок ват потужності і давайте підключимося в другий порт ще одним навантаженням. Перезавантажились. Що ми можемо отримати? З другого порта знімаємо сімдесят ват. Так, і давайте спробуємо на першому знову стригерити двадцять вісім вольт. двадцять вже є. двадцять вісім, на жаль, не виходить. Так. З першого знімаємо сто ват потужності, з другого сімдесят. Але чомусь у нас... Ага, ось включився. Ось тут сенсорна кнопка є. Ха, цікаво, яка вмикає, вимикає наш екранчик. І тепер давайте ще до Type A роз'єма підключимося ще одним навантаженням. Ось так. Перезавантажились. Знову. Маємо двадцять вольт. Але вже з першого Type-C сто ват зняти ми не можемо. Давайте спробуємо знизити потужність до вісімдесяти ват.
Так, вісімдесят ват знімаємо з першого порта, з другого порта знімаємо тридцять два вати, а навіть не тридцять два, а три вати. А що таке? Ось павербанк, він мав би заряджатися більшою потужністю. Давайте спробуємо ще раз. Ні, а ну переключимося не в другий Type-C, а в четвертий. Так. Ось четвертий Type-C і дивимось. Так, бачимо, павербанк заряджається потужністю шістдесят п'ять ват. З першого Type-C знімаємо вісімдесят ват і з Type-A роз'ємчика знімаємо вісімнадцять. Величезний мінус те, що ці порти залежні один від одного. І якщо ми заряджаємо щось одне і підключаємо на зарядку щось інше, то перший пристрій перезавантажується. Це критично для таких пристроїв, які мають потужність двісті сорок ват. Хоча б два канали мало би бути точно незалежні один від одного. Максимальна потужність. До першого Type-C порту під'єднуємося павербанком, який вміє заряджатися ста сорока ватами. Розпочалась зарядка і потужність піднімається, ось вже бачимо сто сорок ват. До третього Type-C порту під'єднуємося павербанком, який вміє заряджатись шістдесят ват. Перший порт перезавантажився. Бачимо, що на другому порті у нас вже шістдесят ват зарядки, а перший чомусь заряджається тільки потужністю два вати. Зачекаємо кілька секунд. Давайте переключимося з першого Type-C в другий. Ось так. При цьому перший, третій порт не перезавантажився. Але у нас потужності тільки вісімнадцять ват на другому Type-C. І давайте з Type-A спробуємо зняти максимальних заявлених шістдесят ват. З Type-A роз'ємчиком проблем немає ніяких. шістдесят ват знімає без питань. І що цікаво, при цьому перших два порти не перезавантажились. Тільки чомусь з другого ми не можемо отримати навіть там вісімдесят ват чи шістдесят хоча б, тільки вісімнадцять чомусь. Спробуємо ще конфігурацію з ста ватними кабелями. В перший Type-C підключаємося до цього павербанка, що вміє більш ніж сто ват на зарядку. Дивимося, скільки він видасть. сто ват заряджається павербанк і впираємося в пропускну спроможність самого кабеля. Другий, третій Type-C, верніше. Підключаємося додатково. І що бачимо, навіть не перезавантажились, без питань. Знімаємо сто шістдесят ват з Type-C номер один і Type-C номер три. І давайте з Type-A номер один знімемо ще додатково сорок ват. Ні. Щось нас Asometech трошечки намахує. двісті сорок ват потужності тут точно немає. Можливо, там сто сімдесят сто вісімдесят, так, а двісті сорок я думаю, що ми зняти не зможемо. Давайте ось так, з Type-A роз'єма. Ні, навіть двадцять ват ми зняти не можемо. Давайте переключимося в Type-A номер два. Ось так.
В двадцять вольт переключилися. Ні. Тобто отримати двісті сорок ват я не зміг. Ще спробую через три Type-C. З перших, з першого та третього знімається сумарно сто двадцять два вати і підключилися до четвертого. Знімаємо двадцять ват, разом сто сорок чотири вата. Додаємо сто шістдесят і хоча б шістдесят ват. Знову виключились, бачите? двісті сорок ват тут немає. До висновків. Мені подобається даний зарядний пристрій, особливо враховуючи те, що його вдалося купити за тринадцять з половиною доларів. На цю ціну він дуже класний. Він не має перегрівів, все чудово з пульсаціями, класний інформативний дисплей, якого на зарядках майже ні в кого не буває. А тут він є і дуже добре, що він є. Але двісті сорок ват у ньому точно немає. Китайці намахують нас на кожному кроці, тому треба бути уважним і перед покупкою завжди подивитися якісь тести чи ще щось. сто шістдесят ват є, звісно, це чудово, за тринадцять з половиною баксів це прям дуже і дуже круто. Але, ну, аж хочеться е, вживати нецензурні слова. Ну навіщо писати двісті сорок ват? Зробіть пристрій, напишіть на ньому сто шістдесят ват і ціни йому не буде. Він дуже класний, навіть якби він коштував двадцять баксів чи двадцять п'ять, я б його також рекомендував до куп-, до покупки, але не двісті сорок ват він точно. Мені подобається форм-фактор, гарно лежить на столі, займає доволі мало місця і при цьому до нього можна підключити багато пристроїв, і вони будуть одночасно заряджатись, і ви будете бачити, якою ж потужністю вони заряджаються. Це, звісно, плюс, але двісті сорок ват тут немає. Чи купувати, чи ні, вирішувати тільки вам. Дякую за увагу, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, а також не забувайте підписатись на канал.